Психологічна зрілість – це не вік, а стан свідомості. Вона приходить тоді, коли перестаєш тікати від правди про себе. Коли можеш сказати «так, я помилилась», без сорому. Не шукаєш, хто винен, а дивишся, що можеш змінити в собі. Коли ти перестаєш доводити, не поспішаєш пояснювати, виправдовуватись, переконувати. Є люди, яким 20, і вони вже вміють чути себе, брати відповідальність і не перекладати її на інших. І є ті, кому за 40, але всередині все ще є потреба, щоб хтось долюбив, прийняв і зрозумів. Бути зрілим – це вміти дивитись на реальність прямо, не прикрашати, не тікати, не виправдовувати і проживати будь-який стан із прийняттям. Розуміти причинно-наслідкові зв'язки, а не звинувачувати. Це не про роки, це про внутрішню ясність і про спокій, який приходить, коли ти вже не тікаєш від себе.